Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Коли в Новояворівську працює ресурс-клуб від психологів та як у Терновиці на Зе Ес У зібрали двадцять одну тисячу гривень. З вами Марія Канцелярист. Звертаємо увагу на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Сьогодні низка ЗМІ та телеграм-каналів поширили інформацію про начебто можливе скасування виплат людям, які мають другу або третю групу інвалідності. У Мінсоцполітики заперечили ці фейкові вкиди, адже жодних ініціатив щодо такого скасування немає. Президент Володимир Зеленський за час виступу на Всесвітньому економічному форумі, зокрема, наголосив на тому, що Європі потрібна спільна безпекова та оборонна політика, а ще охарактеризував ситуацію на Курському напрямку. Маємо його пряму мову.
Ми досі знаходимося в Курському регіоні, і наші військові там. А сил Російській Федерації не вистачило нас витиснути. Сьогодні там більше шістдесяти тисяч російських військових саме на цьому напрямку. Окрім цього, було дванадцять тисяч північних корейців, чотири тисячі з яких загинуло. І це була стратегія Путіна втягнути ще одну країну.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Міський голова Володимир Мацелюх днями перебував із візитом на Харківщині у межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Головною метою стала зустріч із керівництвом Савинської громади, з якою Новояворівська міськрада підписала меморандум про співпрацю. Під час різдвяних свят учасниці вертепу Народного дому села Терновиця об'єдналися заради благодійної мети – допомоги нашим захисникам. Тож їм вдалося зібрати двадцять одну тисячу гривень. Ці кошти спрямували на придбання системи радіоелектронної боротьби для підрозділу сьомого окремого штурмового батальйону «Арей». У Новояворівському волонтерському центрі, котрий знаходиться біля міської ради на вулиці Шевченка, два, проводять раз на два тижні щоп'ятниці зустрічі в межах проєкту «Ресурс-клуб». Тут залучають до роботи психологів, котрі організовують арт-практики для жінок у часи війни. Дата чергового зібрання – двадцять четверте січня, час дев'ятнадцята година.
На базі Новояворівського міжшкільного ресурсного центру відбувся вже другий тренінг для команд закладів освіти та молодіжної ради громади. Присутні працювали з теми написання проєктів, шляхи реалізації. Тут йшлося про планування необхідних ресурсів, бюджетування та огляд актуальних можливостей грантового фінансування.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Футбольний клуб «Гірник» Новояворівськ розпочав новий сезон із важливими змінами. Відтепер футбольну команду громади очолюватиме новий головний тренер Роман Каракевич, який замінить на посаді Дмитра Кондру. І про погоду в середу в області мінлива хмарність. Температура вдень плюс три градуси, уночі мінус два. Вітер один-два метри на секунду. На дорогах ожеледиться. Тож оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І це все про основне нині. Вечір у розпалі, тож прикрашайте його найліпшою музикою радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.